Рятувальники Золочівського районного управління ГУ ДСНС України у Львівській області і спільно із начальником місцевої пожежної охорони провели відпрацювання у Комарівці. Надали інформаційні матеріали та нагадали правила пожежної безпеки у адміністративній будівлі округу. Зі старостою Комарівського округу Оксаною Музичкою обговорили основні пожежно-небезпечні аспекти у житті громади у період весняно-польових робіт. Також відвідали Комарівську гімназію. Тут залишили для учнів цікаві та пізнавальні матеріали, комікси про правила поводження із вибухонебезпечними предметами, видані за підтримки ЮНІСЕФ, та тематичні зошити для учнів із нагадуванням про основні правила безпеки. На вулицях села проводили роз'яснювальну роботу із мешканцями щодо заборони спалювання рослинності, сухостою, правил пожежної безпеки у побуті. У приватному домогосподарстві та у церкві надали практичні рекомендації щодо безпеки експлуатації в електромережах та поводження із вогнем. Головний інспектор ВЗНС Золочівського районного управління ГУ ДСНС України у Львівській області Михайло Тацій зазначив, що ефективна співпраця із місцевими пожежними командами значно підкращує безпекову ситуацію в громаді. Зокрема, у такому віддаленому від міста старостинському окрузі, як Комарівський, першими на допомогу у разі надзвичайної ситуації приїжджають саме фахівці місцевої пожежної охорони.
Чи місцева пожежна охорона, чи добровільна пожежна охорона – це є підсилення для основних пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС. Завдяки місцевій пожежній охороні або ж добровільній пожежній охороні вдається ліквідовувати пожежі на ранній стадії. Так, 12 березня на пункт зв'язку 10-ї ДПРЧ міста Броди надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку. Завдяки оперативним злагодженим діям особового складу місцевої пожежної охорони пожежу вдалося ліквідувати. Пожежа завдяки працівникам місцевої пожежної охорони не набрала того розвитку і не завдала тих збитків, яких вона може завдати внаслідок тривалого процесу вигорання.
Місцева пожежна охорона та добровільна пожежна охорона є важливим підсиленням для основних сил ДСНС. А стати добровольцем може кожен, хто пройде відповідну підготовку та без відриву без основного місця роботи може бути залучений до ліквідації надзвичайної ситуації у разі потреби.